Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І в даному відео ми з вами визначимо те, як відрізнити по аверсові штамп другий. Зокрема, розберемо їх підвиди штамп два один та два два. Вкажемо технічні характеристики та всі особливості даної монети. Отже, монета номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це обігова монета України, що виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі, тиражем п'ятсот мільйонів екземплярів. Монета по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має чотири штампи. Сьогодні ми будемо розбиратися з штампом другим. Що ж до технічних характеристик, то вага монети чотири і два грами, діаметр двадцять три міліметри, гурт монети він переривчасто рифлений. Тобто йде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Для визначення штампу монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми свою увагу зупинимо на аверсі, штампі другому. Зокрема, визначимо підвид штамп два один та підвид штамп два два. Вкажемо їх всі основні відмінності та спільні сторони. Розберемося, яка ціна даної монети і з яким штампами по реверсу вони зустрічаються. І як завжди, визначення штампу ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Отже, коли штамп перший мав особливості те, що середній зуб тризубця він гострий та тонкий, без потовщення у верхній частині, то штамп другий характеризується так. Середній зуб тризубця, він закруглений, товстий, листя вони плоскі і знаходяться в одній площині. Розмір меншого зображення він складає шістнадцять і два міліметри між крайніми остями, що в штампі два один, що в штампі два два. Як я вже сказав, аверс п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Штамп другий характеризується двома підвидами – штамп два один та штамп два два. Як їх відрізняти, зараз про це з вами поговоримо. Спочатку характеризуємо штамп два один. Штамп два один характеризується тим, що ми звертаємо увагу на третє зерно першого колоса, саме на це зерно, що зараз вам показую, що в штампі два один, що в штампі два два. І ми бачимо, що саме це зерно в штампі два один, воно замкнене.
Якщо ми бачимо, що воно замкнене, для того, щоб уточнити, що це штамп два один, ми звертаємо увагу саме на грон номер чотири і листок, що знаходиться під ним. Якщо зазубрина присутня, це штамп два один. Де знайти зазубрину? Зазубрина знаходиться саме в цьому місці, що зараз я вам показую наглядно. Тобто йде лист, потім йде таке закруглення. Саме це є зазубриною. Отже, штамп один. Ми звертаємо увагу на третє зерно, бачимо, що воно замкнене, і на листу є така зазубрина. Що ж до штампу два два? Той, що знаходиться справа, ми бачимо, що третє зерно, воно розімкнене, і листя під четвертим колосом, воно без зазубрини. Саме це буде основна відмінність, що буде відрізняти штамп п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп два один та два два. Що ж до ціни даної монети? Якщо штамп перший п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року коштував від сімдесяти п'яти копійок до півтори тисячі гривень, то коли ви знайшли монету зі штампом другим, тобто малим гербом, то ціна може складати мінімально від двох до п'ятна-, від двох гривень до п'ятнадцяти тисяч гривень. Які ці штампи, ми з вами поговоримо в наступних відео. В цьому відео хочу найголовніше, щоб всі розуміли, як відрізняти штамп два один від штампу два два. Ще раз, основна увага звертається в штампі два один та два два на третє зерно першого колоса і на листя внизу четвертого колоса. Якщо зазубрина присутня, штамп два один і зерно замкнене. Якщо зазубрина відсутня, зерно відкрите, штамп два два. Якщо у вас залишилися запитання по тому, як визначити дані штампи, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які вони мають особливості, які технічні характеристики має кожна монета та як їх можна визначати. Якщо маєте предмети, які ви хочете прислати на оцінку, то присилайте, з радістю оціню та розповім про всі особливості кожного предмета. Тож, всього найкращого!